Доброго дня.
Ну, власне, я так сподіваюся, що вже завтра в маршрутках стане приємніше їхати. Якщо там ми не будемо говорити про якусь чистоту чи ще подібні речі, то точно для вух буде легше. Розкажіть нам про те, на що саме поширюється заборона, чого не можна слухати, що не може лунати в громадському транспорті.
В громадському транспорті не може лунати дійсно музика, яка виконується російськими виконавцями, крім тих, які не включені в перелік, які засуджують агресію проти Росії, тому що такий перелік теж є, і цих виконавців слухати можна. Інших виконавців, просто російських виконавців, слухати не можна. Якщо в маршрутці, наприклад, або автобусі є якась інформація про поїздку, якась загальна інформація, наприклад, новини чи ще щось, така інформація може бути. Крім того, взагалі цей законопроект, такий законопроект стосовно заборони музики, він вже був давно обговорювався, тому що досить часто потрібно розуміти, що водій є за кермом джерела підвищеної небезпеки, і спочатку це розглядалося з питань безпеки водія як учасника дорожнього руху. Але і пасажирів, тому що на пасажирів це теж поширюється. Якщо хтось з пасажирів включить музику, особливо російського дійсно виконання, голосно, буде заважати, наражати на небезпеку водія і заважати іншим пасажирам, то, звичайно, такого водія має право, такого пасажира має право водій висадити. Стосовно відповідальності водія, то тут може бути дисциплінарна відповідальність, потрібно буде звертатися, якщо такі факти будуть, звичайно, зафіксовані доказово, тобто чи сфотографовані на мобільний, чи відеозйомка, аби було факт доведено, що було таке відтворення музики, через дисциплінарну відповідальність, тобто через звернення до безпосереднього керівника.
І все?
Таким чином.
Це тільки дисциплінарна відповідальність для них зараз передбачена, бо просто, ну, буває, я пам'ятаю, що коли їздили в маршрутках, то чоловік, який був за кермом, він ще і каву міг пити, і з цигаркою в зубах сидіти, і це все люди не цікавили.
Стосовно, якщо він буде і каву пити, і курити, наприклад, от у Львові на рівні місцевому введені правила стосовно того, що заборонено курити, наприклад, водіям. У нас в Хмельницькому поки що такого обмеження немає, але якщо патрульна поліція побачить, що водій дійсно і п'є каву, і курить, і не слідкує за безпекою руху, то, звичайно, це буде підставою для зупинки і в подальшому може бути притягнуто до адмінвідповідальності.
Тобто, наскільки повернемося до нашого вже аудіоконтенту, я чогось спершу зрозуміла так, що взагалі не має лунати будь-яка музика, незалежно від того, хто її виконує. Що, мовляв, має бути якраз тиша. А тут заборона тільки діє зараз на російські серіали, ну, тобто на контент із країни-агресора.
На російську, так.
Тому що спочатку обговорювалося взагалі дійсно тиша повністю, але закон, який зараз прийнятий, він називається про внесення змін до деяких законів стосовно підтримки національного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Причому ми це розуміємо, що це Росія, але в законодавчій, чому в юридичній мові вказується термін держава-агресора, тому що поки що немає рішення Міжнародного суду, де Росію визнають винною. І тому формулювання визначається як держава-агресор. Але, звичайно, що ми розуміємо, що це Росія і навіть Білорусь, яка дає свою територію для здійснення бойових дій нападів.
Так. Власне, так. Тому теж зрозуміло, що тут може бути не одна країна зазначена.
Так.
Так, якщо ми зараз ось про це говоримо, звертатися потрібно, от, бо були вже такі випадки, і я думаю, що зараз так само не всі водії маршруток чи якихось автобусів одразу дослухаються до цього, бо, можливо, не почують. Вони ж музику слухають зараз, а не те, що ми розповідаємо, що буде від завтра. І, власне, якщо буде людина зафіксувала, вона може звертатися щодо ось цього порушення винятково до керівництва для того, аби отримав дисциплінарне стягнення, ну, от сам водій-порушник. І якщо керівництво не відреагує, бо ми знаємо, що дуже часто так буває, скажуть, та ми насваримося, але насправді того не буде. Куди далі йти?
Знаєте, якщо таке, взагалі-то керівництво, якщо керівництво відреагує на ці звернення, це буде швидше і дієвіше, але це не єдиний спосіб. Можна звертатись і в поліцію, тому що якщо буде стояти питання стосовно того, що особа не виконує вимог закону, то звичайно, що поліція патрульна, яка веде нагляд за дотриманням правил дорожнього руху на дорозі, але про автомобільний дорожній, про стосовно транспортних засобів, ці закони є теж їхньою підслідністю, їхньою підсудністю, тобто вони теж за це можуть притягнути водія, може виїхати патрульне місце, розібратись, скласти протокол. Ще можна звертатися в досудовому, як то кажуть, порядку теж зі скаргою на є при міністерствах транспорту зв'язку, є окремі комісії, які розглядають скарги на водія. І от, наприклад, в Центрі правової допомоги дуже часто звертаються на водіїв з такими скаргами, і такі скарги є дієвими, тому що до нас приходили, скаржились на перевізників, але предмет спору був трошки інший. І все-таки, коли ми вже дійсно відправляли безпосередньо на міністерство, на ось ці комісії, то після того до нас люди, яким допомагали ми складати ці скарги, повідомляли нам про те, що правопорушень більше таких не повторювалось, тобто вони стали дієвими. Якийсь захід впливу від вищестоящого керівництва на них все-таки був. Тобто варто просто розуміти, що захист можна знайти і за ним треба звертатися. Якщо особа дійсно не знає самостійно, як це зробити, вона не обмежена в праві прийти, і юристи безоплатної правової допомоги, звичайно, допоможуть, проконсультують і складуть такі скарги.
Ну, а якщо агресія, а це теж може викликати зауваження агресії, то зрозуміло, що це одразу поліція, так?
Так. Агресія – це однозначно викликати зразу патруль поліції. Так.
Так.